Сьогодні ми розглянемо цікаву пропозицію – приватний будинок у Богодухівському районі Харківської області. Це одноповерхова споруда з цегли площею сімдесят чотири квадратних метри на земельній ділянці у двадцять п'ять соток, покрівля з шиферу. Розташований будинок у селі Рогівка, всього за десять кілометрів від міста Валки та за сорок кілометрів від Харкова. Ця локація забезпечує тихе сільське життя з доступом до міської інфраструктури. Будинок має три кімнати в гарному житловому стані, зручності знаходяться всередині. До ключових переваг цієї пропозиції слід віднести повний косметичний ремонт. Тут проведена нова електропроводка, є ламінат, натяжні стелі, металопластикові вікна. Іншою перевагою є автономність. Будинок має власну свердловину, септик, газове опалення, що створює комфортні умови проживання. Інфраструктура подвір'я включає в себе гараж, сарай для господарства, літню кухню з опаленням, льох та колодязь. Цей будинок ідеально підійде для тих, хто шукає заміський дім для постійного проживання або дачу для вихідних. Особливо привабливим він буде для пенсіонерів, фрилансерів або власників малого бізнесу, які цінують тишу та можливість ведення особистого господарства. Проте слід врахувати декілька моментів. Шиферна покрівля може потребувати заміни у найближчі роки. Сільська локація означає обмежену соціальну інфраструктуру, магазини, медичні заклади та школи знаходяться у Валках. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.